І всім привіт, друзі! Е, Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене звати Назар. І сьогодні я вам покажу мої нові фігурки. Да, думаю, ви вже скучили за моїми відео, бо я вже не, ну, не випускав десь е, около тижня, може. І сьогодні я вам покажу, що мої нові фігурки. М, І не зря, що мої відео так довго не виходили, е, того що це відео получиться е, дуже інтересним для вас. Так що зараз я покажу вам мої фігурки. Кстати, перші мої фігурки будуть із е, гри, е, тобто не гри, а серіала про skibidi туалети. Да, думаю, ви вже давно їх не бачили. Я їх там ще в самому першому отпу- отпуску своєму показував. Ну і за велике время не показував, тож я вам сьогодні покажу. А точніше не skibidi туалетів, а ну оцих, коротше, титанів. І перший буде е, зараз е, титан. Титан Спікермен. Тільки не з серіала е, Дафук Бума, а серіала вже Дом Студіо. Титан Спікермен три нуль. Е, в общем, дивіться. Да, ось такий титан получився. Такий красний. Я його ліпила сім, сім е, часів. Він почти, я б, я б даже сказав, ну, нічим не відрізняється від Дафук, від Дафукбумського Титана Спікермена. Така в нього гітара з таким типу черепом. Е, Сам він такий красний. І в цій версії його вже штани даже красні, а то були чорні. Також у нього м, на його ботинках чи чоботах отака защита появилася. І на тілові самому. Також у нього додалося ці ось де, е, дві із білими кружечками ці колонки бокові. Ось де ось одна. І ось. В общем. Також у нього додавалась способність стріляти з ядра мощним лазером. Він таку свою мощь продемонстрував у тридцять п'ятому епізоді Skibidi Multiverse. М, А перший на, на нього намёк був, по-моєму, у тридцять першій серії. Е, Там, де показали його звук. Ну, тобто не показали, а озвучили. Ну, якщо це неправда, можете мене підправити в коментарях.
Він е, іще сильніший став. У нього, ну, сильніший звук динаміків зробився. Також у нього ось такі типа гострячки, а я не знаю, що це таке, ось де. Бачите, на, он де на колонках висить, на колонках ззаді. Також у нього додалося такі, типа, когті відвижні, як, як у Титана ТВ Мена. Такі ось де когті. І ще якась пушка на руці. Отакий він получився. Фігурка е, красива, велика і також устойчива. Ось. Якщо ви щось знаєте більше про е, ну, цього титана, то можете написати в коментарях. Ось такий він. Кстати, друзі, я буду ліпити всі версії е, Титан Спікермена. один точка, точно не один точка, а цей два точка нуль уже із мультиверса. Потім там, де він у броні, буду ліпити. Е, два точка нуль, тільки трохи улучшений. А це я зліпив три точка нуль. Отакий він получився красивий. В общем, ставте йому лайк. Ну, давайте е, перейдемо до наступної фігурки. Ну, а друга моя фігурка на сьогодні. Ну, коротше, е, друга сьогодні моя, фігу... ну, моя фігурка буде це Титан Дрельмен один точка нуль. Теж із мультиверса. Е, Я вже ліпив. Да, ви бачили. Ну, той у мене Титан Дрельмен поламався і на сонці трохи розстав. То я його переробив вообще повністю. Тепер він лучший. Кстати, якщо наберемо над цим відео е, тридцять, тридцять лайків, тоді я ліплю Титана Дрельмена два точка нуль. Ну, ось мій другий титан. Ось такий він. Тільки я вже в руках держати не буду, тому що фігурка важка і ще, ну, не, не засохла, так в руках мнеться. Така фігурка велика, до речі, получилась. І ви думаєте, сюди пішло палок десять жовтого пластиліна? Ні. Сюди пішло ще на все три палички жовтого пластиліна. А де це такі великі деталі, як ось де, ну ось де там ноги, тіло. Е, Це все із мого зміш... ну, змішаного там другого пластиліна. Фігурка десь около пів, ну, десь около чотириста грам важить. Коротше, ось такий він у мене. Така в нього голова. Отака.
Також я, я вам поміняв повністю руки. Ось. Ну, то есть не руки, а дрелі. Е, цей, ну, главний бур я поміняв. Саме тіло з ногами і броню. Я йому додав даже свою броню. Ось да, я це сам придумав, щоб таке було, типа, більше. Ой. Да, ця моя фігурка ще не устойчива, бо вона ще не засохла, як, як Титан Спікермен. Ну, вона засохне і буде стоять. В общем, така фігурка получилася. Ну, а якщо ви хочете якогось іще титана, щоб я зліпив, ну да, наступ, ну, наступного титана постараюсь зліпити титан Дрельмен два нуль. Ну, а якого потім ви хочете, напишіть в коментарях. Отакий в нього ускоритель, типа що він під, зем... під землею швидше копався. Ось такий красивий. Вибачте за те, що я е, ну, іноді камеру виключаю, того що Титан Дрельмен мій падає і, короче, ну так показувати неудобно. В общем, отакий він получився. Да, я трохи держу, то що він ще не засох і падає. Отакий він мощний получився. Цей титан мені дуже нравится. Ну, і фігурка, і в мультиверсії. Про скибіді туалети. В общем, такий він получився. Деталізований доволі. Ось тут даже коло голови тут деталізований. Такий він получився. Мать, я йому поміняю підставку, того що він мать із-за неї, ну, із-за підставки не, ну, тобто падає. В общем, такий він получився. Також я буду про, про свого титана е, спікермена і е, цього дрельмена буду випускати відео шорти. Так що не пропустіть, не пропусти. Короче, не пропустіть їх. В общем, давайте тоді до наступної фігурки приступимо, да. Тільки це вже буде не із skibidi туалетів, а я думаю, ви таки бачили мультик або ігру е, "Цифровий цирк". В общем, сейчас я вам покажу одну фігурку ще оттуда. По-моєму, цю фігурку із цифрового цирка звати Джекс. Це ось де він. Це такий типу кролик в, комбі... в комбінезоні. На ім'я Джекс. Такі в нього великі жовті перчатки, такий комбінезон сам розовий. Також фігурка доволі висока. Ця фігурка поки що найвища, що в мене є. Е, потім він устойчивий.
І цей. М, Тільки голова ма- маленька получилась. Або нормальна. В общем, напишіть в коментарях, якщо хочете. В общем, такий він получився. Також я вам хотів сьогодні м, така, типа, е, задання, ну, предложити. І е, перші, ну, перші п'ять людей, які з ним справляться, або мої підписчики, е, то тоді я їх наз, ну, назву ні- їхні ніки е, в, с- ну, в себе на відео наступному. А завдання буде таким. Завдання буде е, назвіть усіх е, вуменів, ну, тобто такі як ото Clock Woman і, коротше, там далі, із Skibidi туалетів, і Дом Студіо, і Дафукбума, е, усіх вуменів. І перші п'ять коментарів я в св- оголошу в своєму наступному відео. Не пропу... ну, не пропускайте і дивіться. І також я вам хотів сьогодні показати е, до свого насту- наступного відео, що я зліпив. Зараз покажу. Ось що я зліпив. Це, типу, на, на такій картонці. Е, із коричневого пластиліна, типу, рамка, рамка зліплена. І назва, ой, назва мого каналу Назар і його фігурки. Також тут ось нам- намальований коментар і лайк. Це означає, що, типа, коли ви подивилися е, цей, ну, коротше, моє відео, то ви повинні поставити лайк, е, написати коментар і написати е, коментар. І підписатися обов'язково. Ось такі букви разноцвітні. Мені так, мені так захотілося. В общем, тільки на це не зважайте, це е, коричневий пластилін трохи не, не туди попав. В общем, отака прикольно получилося. М, Це відео в мене получилося аж на е, одинадцять, одинадцять хвилин п'ятдесят секунд. Тож, друзі, якщо ви хочете більше моїх відео, давайте над цим відео наберемо тридцять лайків. Також, якщо наберете тридцять лайків, тоді я зліп- зліплю Титана Дрельмана два нуль. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Ну а з вами був я, Назар і його фігурки. Всім пока-пока.